А?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тлумацьке відділення поліції, інспектор Павлюк.
Так, я чую, так.
Це відео з нагрудних камер поліцейських. Щойно вони зупинили легковик, який їхав із увімкненим дальнім світлом і засліплював увесь зустрічний транспорт. В салоні двоє чоловіків. На зауваження копів реагують зухвало.
Давай пішов звідси геть.
Користуюсь. Куди пішов?
А що ти?
Пане водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Ти що, я маю свідка. Пішов геть звідси. Тебе не цікавить, в якому стані.
В смислі мене не цікавить?
Принеси мені маршрутний лист.
Тихо, не рухайте, бо можна надіти наручники.
Забери руки.
Шановний, будете чинити непокору,
Це все знімається на
Як ти? Та
будете.
камеру.
я тобі інакше зараз скажу, ти.
Тихо, не сваріться.
Хлопче, принеси, забери, тримай руки при собі.
Пред'явіть мені, будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Ти. Тебе всі знають.
А вас ніхто не знає?
Давай, Міша, дзвони, дзвони, Міша.
Водія «Шкоди» патрульні впізнали одразу. Депутат Тлумацької об'єднаної громади та ще й директор сільської школи, відомий на увесь район чоловік. А на місці пасажира його колега – фізкультурник.
Дані особи агресивно себе поводили, викрикали, намагалися покинути місце правопорушення. Відповідно, водія намагалися затримати. Пасажир в той момент також себе агресивно почав поводити, намагався всякими діями перешкоджати діяльності працівників правоохоронних органів.
Копи запропонували освітянам пройти тест на алкоголь, бо з салону добряче тхнуло спиртним. Але натомість вчителі накинулися на патрульного з кулаками. Досі незнаний педагогічний прийом – удар головою просто в обличчя – продемонстрував фізрук. Директор школи при цьому відзначився відбірною лайкою.
Та пішов ти на звідси, ти.
Руки забери від мене.
Ну, зараз будуть тут люди. Зараз я зроблю. Я зараз зроблю.
Робить.
Зараз тут пів села буде тебе вас обхуй, я кажу.
Відійди.
Я тебе в'їбу зараз, блядь. Я фізрук, я...
Я сказав, руки. Поняв? Руки забери від мене.
Тихо будь, блядь. Синок!
Руки забери.
Синок! Синок!
Ти що?
Тебе в'їбати, блядь.
Вийди.
Ну,
Удар головою в обличчя з правої сторони. Перелом скули в мене отут, скула всередину зайшла.
Патрульний після сутички з вчителями опинився у лікарні. Йому навіть довелося робити операцію.
Хворому було зроблено оперативне втручання, вправлення виличної кістки. Дані травми відносяться до травм середньої важкості.
Агресивних педагогів патрульним таки вдалося скрутити і відвести в поліцію. На водія склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху і відпустили. Після такого скандалу директор школи на роботу не ходить, бо раптово захворів.
Він зараз вдома, якщо він на лікарняному.
Невже він і справді лаявся і простягав руки до копів? Директор коментувати не хоче.
Що я перепрошую, ви зі мною поспілкуватися зараз не можете. Це може бути іншим разом.
61-річний вчитель фізкультури теж раптово опинився на лікарняному. Та ані в місцевому медичному закладі, ані вдома застати його не вдалося.
На патрульних директор школи вже встиг написати заяву. Стверджує, усе було навпаки, і це він жертва.
Звернувся, що йому під час затримання також було нанесено тілесні ушкодження. Звертався він в центральну районну лікарню Тлумацького району. Відомості також на даний момент буде проводитися також перевірка по даному факту.
Та поки саме проти освітян відкрили кримінальне провадження. Йдеться про нанесення працівникові поліції тілесних ушкоджень. А за це педагоги можуть навіть загриміти за ґрати, щонайменше на 3 роки.